Вітаю вас на каналі Ландшафтний джем. До вашої уваги вуличне флористичне шоу «Белгравія ин блум», яке відбувається одночасно з двома іншими квітковими фестивалями у Лондоні – Челсі ін блум і Челсі Флауер Шоу, мрія кожного фаната флористики і ландшафтного дизайну. Про Челсі ін блум я розповідала в попередньому випуску, а нині ми мандруватимемо вуличками іншого елітного району Лондона – Белгравією. Однак, перш ніж перейти до експонатів шоу, я хочу показати вам композиції на ліхтарних стовпах, які радують перехожих практично в усьому районі. Цілком органічно на них виглядають і сонячні батареї. Такі собі елегантні елементи вертикального озеленення міста. Чергова ілюстрація того, як місцева громада дбає про довкілля. Тим часом на одному з центральних перехресть району на нас чекає одразу кілька об'єктів флористичного фестивалю «Белгравія ин блум». Тут, на відміну від квіткового шоу в районі Челсі, трохи більше композицій із штучних рослин і квітів. Однак варто сказати, що всі вони високої якості і декоративності, як от, наприклад, оздоблення цих двох кафе, розташованих одне напроти іншого. Кондитерська декорована в тон кольору стін будівлі, квітковою аркою та віконними композиціями в пастельних тонах із штучних троянд, гортензій, жоржин, півоній, наперстянки. З-поміж них золотими вкрапленнями виблискують мешканці морів океанів і елементи морської тематики. Довершує несподіване поєднання троянд і раків намисто з перлів. Через дорогу на контрасті кав'ярня із стінами чорного кольору, на тлі яких дуже виразно виглядає композиція з екзотичних квітів – це стреліція, геліконія, гібіскус, протея. Тропічну тему у вітрині підтримують барвисті папуги. Довершує гостинну атмосферу зручна і ефектна фотозона. Відверто кажучи, я до кінця так і не зрозуміла, які рослини живі, а які штучні. Стрелиція, наприклад. Чи то вона штучна і настільки якісна, що від живої не відрізнити, чи то вона жива і дуже свіжа, що виглядає так бездоганно. Скажу одразу, знімала ці кав'ярні рано вранці до того, як на сніданок вийшла публіка з місцевих готелів. Починаючи з дев'ятої ранку і до вечора, тут яблуку ніде впасти. Місця дуже популярні.
На відміну від попередніх об'єктів, елітна бакалійно-гастрономічна лавка поруч презентує казкову розкіш поєднання живих квітів та пір'я павича. Барвиста насичена кольорова гама, розмаїття текстур, контрастні форми та фактури – все це робить композиції справді розкішними. Така ж розкіш панує і всередині приміщення. Багатий і щедрий асортимент крамниці гармонійно підкреслюють пишні букети в вазах. Ми крокуємо далі, і перед очима постає справжній приклад традиційного англійського міксбордера з наперстянками, аквілегією, люпином, примулами, дзвіночками і взагалі усім тим, що в нас асоціюється з квітниками в пейзажному стилі. Тлом для флористичної композиції стали молоденькі берізки з ажурною кроною. Цей же стиль з такими самими квітами і у вітрині магазину, що торгує одягом з натуральних тканин. А от уже взуттєвий магазинчик для малечі хизується інсталяцією дракона із сукулентів. Молодила усіх розмірів та відтінків складають основу, з ними ефектно контрастує папороть і пальма. Далі дитячу тему підхоплює мавпа з бананом в парі з папугою, а через дорогу двійко панд. Якщо у вас очі ще не втомилися і ви здатні сприймати все це розмаїття, рушаймо далі. На черзі затишна фотозона у пастельно-блакитних відтінках з живими гортензіями, дельфініумом та волошками. Далі галявина дає все і багато, але і штучних квітів. До того ж на одному майданчику поєднані два різні стилі, виконані в різних кольорових рішеннях. Таке враження, що робили дві команди, не узгодивши дизайн, або власники об'єкту вагалися, якому саме стилю віддати перевагу, і вирішили залишити обидва.
Тож верхня частина у вигляді арки з насичених рожевих і червоних троянд, тоді як під нею світло-блакитна лавка на феєричній галявині, що має нагадувати якусь казкову клумбу. Скажу відверто, цей лондонський кіч знімала рано вранці, тому що вдень до нього не підступитися. Штучний шик користується найбільшою популярністю для фотозйомки. Отакі вони смаки, абсолютно непередбачувані. Тут, можливо, мені і варто було б зупинитися, бо закінчити цю розповідь про лондонську квіткоманію неможливо. І все ж крапку не хочеться ставити на штучній галявині. Тож на фінал до вашої уваги елегантна чорно-біла композиція з кришталем і перлами на вході до ювелірного магазина. А справжня коштовність цих букетів – це, без сумніву, вишукані живі орхідеї кольору шампанського. Сподіваюсь, вуличні фестивалі флористики Челсі ін Блум та Белгравія ін блум надихнули вас на створення власних квіткових шедеврів. Я ж, у свою чергу, запрошую приєднатися до мене і в наступних відеомандрах, де на вас чекають вже експозиції неперевершеного Челсі Флауер Шоу з його вишуканими виставковими садами і дивовижною колекцією квітів у великому павільйоні. Тож, до зустрічі на каналі Ландшафтний джем!